Обіцяли, що ми почуємо в закритому засіданні, коли це можна буде говорити, почуємо відповідь від представника президента Зеленського, за що впровадили санкції. Не ми пішли по списку, бо там 17 пунктів, і вже на першому пункті позбавлення державних нагород. Виявилося, що, по-перше, президент України не знає, яких саме державних нагород він позбавив свого попередника. Це питання не обговорювалося, ніким не аналізовувалося, ну просто писало, що було. А по-друге, це має, ну, в принципі, нам на це натякали і в відкритому засіданні, це має передусім виховавчу функцію. Ми своїми ушами почули, що людина, щодо якої впроваджено санкції у вигляді позбавлення державних нагород, має задуматись над своєю поведінкою. Бо Зеленський вважає, що він вихователька нам тут всім, і, зокрема, Порошенку, і він має собі таке дозволити. Було сфальшовано частину доказів. Зокрема, ми сьогодні оглядали диск, який начебто було записано у Кабінеті міністрів і передано ввечері 12 лютого для розгляду на засіданні РНБО. Це був диск з додатками до пропозиції Кабінету міністрів щодо санкцій. І сьогодні суд побачив, що на цьому диску файли збережені 13 лютого.